Всім привіт! Фінський портал Yle в статті під назвою «Страждання східного кордону» розповів про проблеми у жителів східної частини Фінляндії через закриття кордону з Росією. За його інформацією, зв'язки місцевого населення, які вибудовувалися десятиліттями, впали. Як стало відомо порталу, коли торгівля між двома країнами зійшла на нівець, життя в прикордонних фінських регіонах затихло. Ще в 1918 році після здобуття Фінляндією незалежності, їх жителі протестували проти закриття кордону, оскільки це заважало їх свободі пересувань і ділової активності. Зараз багато жителів південно-східної Фінляндії проходять через ті ж переживання. Бажання з'їздити в Виборг або Світлогорськ за бензином, в перукарню або просто розслабитися, випити алкоголь нікуди не зникло, наголошується в матеріалі. Професор історії Університету Східної Фінляндії Марія Ляхтенмаки підкреслила, що закриття кордонів завжди тягне негативні наслідки. Портал Yle вказав, що через ситуацію, що склалася, спостерігається спад торгових відносин, розриваються контакти з друзями і рідними, припиняється культурне співробітництво. Раніше великий бізнес Фінляндії підрахував збитки після відходу з Росії. Загалом компанії втратили понад 4 мільярди євро, повідомила місцева газета Гельсінкі Саномат. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!